Молодик в знаку Стрілець. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 1 по 15 грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Прогноз для нас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі молодик? Молодик у нас завжди про починання, старт якоїсь абсолютно нової доріжки в нашому житті. Зазвичай результати по цим починанням ми отримуємо десь плюс-мінус через півроку, коли проходить повня в цьому ж самому знаку. А стрілець у нас такий дуже духовний знак зодіака про саморозвиток, самопізнання, про розширення внутрішніх і зовнішніх особистих кордонів. Стрілець у нас про дітей, про подорож, про переїзди, про все закордонне і все, що пов'язане з якимись офіційними паперами, освітою. Відповідно, ось ці характеристики, що по молодику, що по стрільцю, вони будуть грати надважливу роль по тому сектору, про який ми далі будемо розмовляти. Це хороше положення для місяця і, відповідно, по тому сектору, де проходитиме у вас молодик в цей раз, період повинен бути максимально класним. Питання розширення свого кругозору буде стояти на першому плані. Це може бути навчання, це може бути пошук якихось тих нових якихось цінностей, це може бути, не знаю, там, от просто самообразування якесь, якимось ви можете займатися, там, не знаю, нову книгу читати, дізнаватися якусь інформацію корисну для себе. Ну тут більше от щось з користю, не просто там розкопати чиюсь таємницю, а от щось для себе особисто, що мені може допомогти якось от в зростанні в соціумі, от, грубо кажучи, така історія може бути. Молодик в стрільці, він в цілому дає прилив цієї енергії в діях, приносить якийсь такий оптимізм, починати щось нове, надихає нас на ці розширення кордонів. Це може бути як буквально, там, наприклад, через подорожі якісь переїзди, так і всередині через от усвідомлення своїх можливостей, ідеалів, там, цінностей, вірувань. Це як елементарно може бути історія, там хотіли, вірили, що я можу собі зараз дозволити тільки там iPhone 15 купити. В цей проміжок часу повірите в себе, що можете і 16 там останній, саме напакований, напічканий можете придбати. Ну тут точно може бути, до речі, що можете вдаритись в якусь релігію як варіант, зародження якихось нових вірувань, ідеалів, цінностей, як я вже сказав, розширення потенціалу, можливостей по тій сфері, про яку ми далі будемо говорити. Ну і, звісно, найсильніше відчує, хто відчує, це стрілець, близнюки, діва або риби. Або якщо у вас асцендент або місяць в цьому знаку зодіаку, одному з кардинальна ось. Ну і перший знак у нас буде рак. Для раків це буде шостий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Шостий сектор – це у нас робота, служіння іншим людям, здоров'я, домашні улюбленці, рутинне життя.
Ну, як варіант, це може бути історія, що загоритесь, наприклад, ідеєю придбати домашнього улюбленця. І як варіант, або в цей проміжок часу купите, або це може бути історія, що будете думати всі півроку, а тільки от через півроку нарешті його придбаєте. Це може бути історія, що ви будете якось тут точно покращувати своє рутинне життя, можете зайнятися здоров'ям, і я уже по собі всю цю історію відчуваю. Тобто це може бути зміна харчування, відмова там від жирного, або ще якихось речей, там, не знаю, із розряду, там, не буду їсти м'ясо, не буду їсти там мучне, не буду їсти, ну, от якесь покращення. Тобто це не зміна просто там не хочу це їсти, а от для того, щоб себе краще відчувати, це може бути вітаміни якісь, не знаю, дієта якась може бути, це може бути, не знаю, в спортзал підете, щоб краще себе відчувати. Така історія також може програтися. І всі ці півроку цим будете займатися. Домашні улюбленці, як варіант, ви можете почати вирішувати якесь питання, пов'язане з ним, там, не знаю, якусь операцію планову або ще щось. І от, наприклад, всі ці 2 тижні, або я б навіть сказав, що навіть до півроку, тобто фінал може бути тільки от коли буде повня проходити в знаку Стрілець. Робота і служіння іншим людям. Ну, тут як варіант може бути зміна роботи, підвищення у вас може бути. Як варіант, новий колега прийде якийсь. Ну, тут більше от по стрільцю близький по духу, з яким ви точно наладите контакт, зв'язок. Це як варіант може бути історія пов'язана з, не знаю, навчатимете когось, стажуватимете когось, може вас будуть стажувати в цей проміжок часу. До речі, там у мене це програється також, як я запускаю свої курси, і от у мене початок курсів якраз припадає на грудень місяць. Також ця історія може програтися, розумієте, да? Як варіант, це може бути ну, от підвищення в роботі, от якесь збільшення вашого потенціалу, ріст якийсь може бути. А можете підвищення кваліфікації якесь робити, не знаю, або обучатися для того, щоб потім змінити роботу. Ну тут більше все ж таки от з роботою розширення, це може бути збільшення клієнтопотоку у вас. Я не знаю, звісно, наскільки в мене це можливо, тому що я також не вивожу. <laughs> Розумієте, да? От така історія також може програтися для вас. Ну і карта порада на цей проміжок часу. Подивимося, що там ще картішки скажуть, розкажуть, покажуть. Туз жезлів випадає. Ну тут точно карта номер 1. Жезли нас завжди показують кар'єру, реалізацію, досягнення. І тут або у вас з'явиться якась можливість заявити про себе, показати себе, відстояти якісь свої ідеали, вірування, цінності. От, або як варіант це може бути пропозиція нової роботи, пропозиція підвищення, тому що, знову ж таки, стрілець, яким управляє планета Юпітер, планета щастя, він дає розширення, збільшення, вихід на якийсь новий формат, розумієте, да? І, відповідно, для вас ця історія також може програтися тут. Опять же, по цій карті якось можете ризикувати щось, По здоров'ю це може бути секс, просто я не знаю, як варіант. Або спорт, до речі, по цій карті може бути. По роботі можете якось ризикувати, от пробувати щось нове. Я б даже рекомендував би вам от бути більшими такими трошечки авантюристами і не боятися от хвататися за якісь нові можливості. Тому що по цій карті потенціал на те, що от щось отримати набагато більше, є великий, скажімо так. Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це буде другий сектор гороскопу. Вам дуже повезло, адже для вас це фінансовий сектор. І, відповідно, збільшення фінансових можливостей у вас в наступні 2 тижні є великий. Це може бути, що наступні 2 тижні буде дуже багато у вас клієнтів. Це може бути історія, що на наступні 2 тижні вам дадуть якусь премію або аванс. Це може бути історія, що там, не знаю, підвищать просто зарплатню, як варіант. Може бути історія, що вам запропонують підвищення або кращу роботу в іншому місці. Ну, дуже часто ще також така історія, що у нас стрілець, він відповідає за задоволення, за удовольствие, тобто планета Юпітер, якою управляє стрілець. І відповідно тут може бути історія, що ви фінансово можете дуже багато грошей витрачати на якісь свої задоволення. Це може бути на образування, як варіант, це може бути історія на якісь гульки-шмульки, це може бути історія витрати на якісь подорож, наприклад, або переїзд. Ну, більше все ж таки удовольствие тут точно можете привілювати. Як варіант, може фінансово будете комусь допомагати, тобто ви можете стати в роль покровителя для когось. Або як варіант, вам хтось допоможе. Ну, мені здається, тут більше ви можете допомагати фінансово. Ну і будинок самооцінки. Як варіант, по самооцінці тут как би от більше от якось... От самооценка, ви знаєте, як всезнайка, от я хочу всім помагати, передавати свій досвід, радити, рекомендувати, і от постійно будете тикати свій нос кудись. Дивіться, це не дуже хороша історія, і потенційно це може не завершитись хорошо. Соответственно, от своїми советами я б рекомендував балансувати, тільки коли вас питають. Не треба цього робити 24/7. На момент того, що тут как бы у вас вот эта вот корона на голові, типа, із розряду, типа, що я все знаю, тут потенційно вона, на жаль, може взлетіти у вас. Це проміжок часу, але при цьому тут ви будете більше про якусь духовність, тобто не буде якоїсь поверхневості, матеріальної зацикленості, більше будете от якоїсь глибини, ну, всередині, там, я не знаю, там глибина, от, що там от в комунікації з іншими людьми, що важливо не тільки просто, типу, що там ви рядом живете, а важливо, типу, куди ви взагалі разом рухаєтесь, чи спільні у вас якісь наміри, інтереси, от в такому форматі. Ну і давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там ще картішки скажуть, розкажуть, покажуть.
Карта перевернулася. Скорпіончики, а що ж таке? Трійка мечей випадає. Ну це, до речі, стрілець відповідає у нас за здоров'я, тому потенційно, как би, трійка мечей може давати історію, типу, що тут може бути момент, що ви можете, наприклад, прихворіти, і фінанси будуть витрачатися на ваше здоров'я. Як варіант, це може бути історія, що вас хтось може от якось тиснути на вашу самооцінку, виводити, скажімо так, з себе, щоб щось від вас отримати. Ну, дивіться, я все ж таки думаю, що тут как би не головне не приймати досвід інших людей на себе, все ж таки відчувати себе і робити так, як ви вважаєте за потрібними. Потенційно, как би, ну, карта розбитого серця, ну, може, звісно, у вас щось фінансове. Це може бути історія, що ви щось собі придбаєте, от буде якісь оці ненормальні витрати, і за рахунок чого, наприклад, зрозумієте, що, блін, можна було зекономити і купити собі щось набагато краще, якісніше. Понімаєте, да? Така історія то по цій карті також можлива. Тому, как би, там думайте, треба чи не треба, буде чи не буде. В цілому, как би, ну, от щось в фінансах може як варіант розчарувати, то, ну, тут більше, от, якщо будете витрачати просто свої гроші, тому просто думайте перед тим, як це робити. Розумієте, да? Ну і далі у нас ідуть риби. Ну, для риб це буде 10-й сектор гороскопу, де буде проходити цей період. 10-й сектор у нас відповідає за кар'єру, статус, публічну репутацію і авторитет. Ну тут у вас 100% от з приводу роботи з'являться якісь нові можливості. Це, як варіант, ви можете, вам запропонують на перспективу підвищення, але отримаєте ви його тільки через півроку. А може, ви почнете робити якусь підвищення кваліфікації і тільки через півроку завершите, і вас підвищать. А може, ви почнете навчатися, тобто ваш статус поміняється. По статусу, до речі, тут може бути така історія, що у вас може бути знайомство в любовному плані. Це може бути іноземець або людина набагато мудріша, ніж ви. При цьому може навіть молодша, ніж ви. Вища по соціальному статусу. Це може бути історія, що, наприклад, статус ваш поміняється через те, що ви завагітнієте, наприклад, або приймете рішення, що ви хочете вагітніти. Така історія також може бути. А як варіант, це може бути пов'язане публічна репутація, авторитет. Може, якісь будете курси, семінари преподавати, виступати на публіку, стажувати когось, може, вас хтось буде стажувати як варіант. Така історія також дотична. Це може бути історія, от якщо ваша робота пов'язана безпосередньо з клієнтопотоком, то тут зростання, скажімо так, клієнтів буде прям ух, хороше. Мені чомусь здається, тут або вам запропонують кращу роботу, або буде підвищення, от, підвищення, скажімо так, я не знаю, типу, от в кар'єрному плані, от зростання, рост какой-то. Ну, ця історія точно тут повинна бути якось для вас Дотична, розумієте, да? От влияння якесь у вас може бути, как би, або у вас може бути якась бесіда там з керівництвом, що посприяє вам чомусь в подальшому, або якесь, може, відрядження за кордон у вас буде, або не за кордон, просто кудись, розумієте, да? Ну, давайте карту пораду для вас подивимося, там ще картішки вам підскажуть на наступний да, 2 тижні з 1 по 15 число. Ой, карти розвалюються вже під кінець. Знімаю ще в 2 часа ночі ці відео. Карта справедливість! Боже, кармічна карта! Карта роботи, карта правосуддя. Ну, її головний посил: за що боролись, на то й напоролись. Відповідно, тут как би може бути підписання нового контракту, інвестор прийти, сделка, договоренності. А як варіант, ви можете ці 2 тижні, наприклад, вести перемовини з якимось потенційним клієнтом, укласти договір, і це повпливає позитивно на вашу кар'єру. Елементарно така може бути історія. Карта справедливість може давати історію. Ну, це може бути і зміна статусу, наприклад, ви звільнитесь, щоб відкрити свою школу, там, не знаю, астрології, тарології, ну, в такому форматі, розумієте, да? Карта справедливість може давати історію, може прийде просто, типу, новий колега, прийде на вашу роботу, в вашу компанію, і потенційно ви з цією людиною закріпите, ну, у вас будуть хороші взаємовідносини. Розумієте, да? Це може бути, знову ж таки, наставництво якесь, тобто ви можете комусь передавати свій досвід, просити якісь, може, у вас хтось буде просити свої якісь поради, ви будете якось передавати свій досвід. Або, як варіант, може, у вас буде якась ситуація, коли ви будете просити у когось от, по якоїсь поради, ну, щоб вам якось в чомусь допомогли. Така історія також у вас може програтися. Ну, дуже така кармічна карта, і тут, ну, в хорошому форматі, я думаю, що у вас програється. Тому якось так для вас, адже період хороший. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.